Тема бусифікації та правомірності застосування представниками ТЦК сили при виконанні своїх посадових обов'язків, а також незаконне визнання на ВЛК хворих здоровими та навпаки, не полишає інформаційний простір. У Верховній Раді готують до другого читання законопроект 12422 про посилення відповідальності для працівників ТЦК та ВЛК. Документ став відповіддю на випадки порушення прав і свобод людини та громадянина під час мобілізації.
Тут лише йдеться про порушення процедури мобілізації, а також порушення процедури проходження ВЛК. Тобто, якщо в подальшому людина оскаржить свою мобілізацію і суд визнає в судовому порядку, як це було в випадку, з який дійшов до Вищого адміністративного суду, і суд встановить, що мобілізація була незаконна з порушенням, то працівники ТЦК та СП, які провели таку незаконну мобілізацію, а також працівники ВЛК, якщо було порушення на стадії проходження військово-лікарської комісії, будуть притягуватися до кримінальної відповідальності. Тобто з цим рішенням можна вже буде йти в поліцію і притягувати їх до відповідальності. Шанси, в принципі, непогані. Там від 3 до 8 років позбавлення волі, тобто сроки теж чималенькі.
А чи є порушення ТЦК під час мобілізації підставою для звільнення зі служби? Однозначно стверджувати не можемо. Що стосується конкретного випадку, який востаннє розглядав суд, примусова мобілізація, яка була проведена з порушеннями, не стала причиною до звільнення з військової служби. Кожна справа розглядатиметься окремо, тому в разі наявності ознак порушення варто обов'язково звертатися до суду. А чи буде унеможливлювати безкарність працівників ТЦК та ВЛК новий законопроект, який наразі перебуває на розгляді, дізнаємося вже згодом.